Сеул – місто майбутнього, символ прогресу, інновацій та невпинного зростання. Тут все здається стабільним, величним і непохитним. Але що якщо ця ілюзія крихкості лише на поверхні? Одного спекотного літнього дня 1995 року серце цього сучасного мегаполіса завмерло. Там, де мало бути безпечне місце для тисячі покупців, звичайний день перетворився на кошмар. Це була катастрофа, якої можна було уникнути. Трагедія, народжена жадібністю, зухвалістю та байдужістю. Це історія про будівлю, яка з самого початку була приречена, але цього ніхто не хотів бачити. Торговий центр Сампун повинен був стати символом успіху, але натомість став пам'ятником людської трагедії та недбалості, яка за собою змінила історію Південної Кореї назавжди. Щоб зрозуміти, чому торговий центр Сампун став однією з найбільших катастроф Південної Кореї, потрібно повернутися у 1980-ті роки. Це був час, коли Південна Корея перебувала на піку економічного зростання. Країна швидко модернізувалася, і масштабні проекти стали символом нового успіху. У 1987 році Кім Сун Ін, засновник і голова компанії Sampoong Group, оголосив про свої плани побудувати грандіозний торговий центр у престижному районі Сочхоу у Сеулі. Ідея полягала в тому, щоб створити унікальний центр розваг і шопінгу, який став би одним із головних визначних пам'яток міста. Спочатку планувалося, що ця чотирьохповерхова будівля буде слугувати як офісний центр. Проект був розроблений компанією Woosung Construction, яка спеціалізувалася на будівництві промислових і комерційних споруд. Планувалося, що будівля буде стояти на міцній колонній системі із чіткими визначеними навантаженнями. Однак уже на етапі планування Кім Сун Ін вирішив змінити концепцію. І замість офісного центру він вирішує побудувати п'ятиповерховий торговий центр. Це було дуже ризиковане рішення, адже конструкція будівлі уже була запланована під інше призначення. Водночас, щоб збільшити прибуток, Кім наказав внести до проекту зміни. Наприклад, додатковий п'ятий поверх мав стати фудкортом із масивними ресторанами, а перші чотири – торгівельними залами із широкими просторами. Ці зміни стали ключовими і прирекли будівлю на провал. Архітектори компанії Woosung Construction попереджали, що такі нововведення вимагатимуть суттєвих змін у конструкції, адже додатковий поверх та видалення колон могли створити надмірне навантаження. Вони відмовилися продовжувати роботу над проектом і заявили, що це може бути занадто небезпечно. На цьому етапі Кім Сун Ін прийняв безпрецедентне рішення. Він відмовився від послуг професійної будівельної компанії та взяв на себе керівництво будівництвом. Він найняв дешеву бригаду, яка погодилась виконувати всі його вказівки, навіть якщо це суперечило стандартам безпеки. А уже під час будівництва почались перші порушення. Колони були зроблені тоншими, ніж планувалося, щоб збільшити площу торгових залів. Для розміщення ескалаторів вирізали додаткові отвори у плитах перекриття.
Найбільше навантаження зосередилося на центральних опорах, які не були розраховані на такий тиск. Незважаючи на численні попередження, будівництво продовжувалося, і в 1989 році торговий центр «Сампун» відкрив свої двері для відвідувачів. «Сампун» швидко здобув популярність. Розташований у престижному районі, він приваблював як місцевих жителів, так і туристів. П'ятиповерховий центр пропонував усе, що тільки могло зацікавити покупців – від дорогих бутіків до ресторанів, які займали цілий верхній поверх. Для свого часу це був один із найбільших і найсучасніших торгових центрів у Сеулі. Так історія Сампуна повинна була стати символом успіху, але перетворилася на урок для всього світу. Уже через кілька років після відкриття працівники та відвідувачі почали помічати на стінах та стелях будівлі тріщини, а іноді було чути слабке скрипіння і вібрації під час руху великих груп людей. Особливо насторожувала ситуація на п'ятому поверсі. Цей рівень, за рішення Кім Сун Іна, був перепрофільований під ресторани, де розміщувалися важкі кухонні плити, холодильники та обладнання. Це значно збільшило навантаження на будівлю. А з часом ситуація тільки погіршувалася. У 1993 році керівництво Сампуна викликало інженерів для перевірки стану будівлі. Вони виявили серйозні проблеми та попередили, що будівля може обвалитися, якщо навантаження не буде зменшено. Проте Кім Сун Ін відмовився проводити ремонт, адже це означало б закриття торгового центру на кілька місяців і втрату доходів. Натомість він вирішив проігнорувати рекомендації інженерів і продовжив експлуатацію будівлі. До літа 1995 року ситуація досягла критичної точки. У стелі та стінах почали з'являтися неймовірно великі тріщини. Працівники ресторанів неодноразово повідомляли керівництву про такі проблеми, але вони просто відповідали, що це нормально. У червні того ж року тріщини стали настільки великими, що деякі ресторани просто припинили свою роботу, а працівники покинули свої робочі місця. 27 червня 1995 року у 9:00 ранку сталося те, що мало б стати останнім попередженням. Частина стелі п'ятого поверху обвалилася, проте замість евакуації відвідувачів та закриття центру керівництво прийняло шокуюче рішення. Вони вирішили не повідомляти офіційні органи про це, вони просто закрили п'ятий поверх для відвідувачів, а нижні поверхи залишили відкритими. 28 червня 1995 року Сампун працював як зазвичай. У торговому центрі перебувало близько 1500 людей, покупці та персонал. Ніхто з них не підозрював, що цей день стане для багатьох останнім. Приблизно у 17:50 вечора того ж дня в будівлі почали лунати гучні тріски. Вони були настільки голосними, що деякі відвідувачі звернули увагу на стелю. Колони п'ятого поверху, які вже не витримували навантаження, почали руйнуватися. Протягом кількох хвилин центр тяжіння будівлі змістився, і верхній поверх буквально почав провалюватися вниз. О 17:57 величезний гуркіт рознісся по всьому району.
За 20 секунд уся будівля зруйнувалася, як картковий будинок. Тисячі тонн бетону та металу обрушилися вниз, поховавши під собою сотні людей. Після обвалу торгового центру Сампун район Сочхоу накрила хвиля паніки. Дим і пил від руїн заполонили повітря, і крики людей, які опинилися під уламками, лунали навколо. Першими на місце події прибули місцеві жителі та працівники сусідніх будівель, які намагалися власноруч розбирати уламки, використовуючи все, що потрапляється під руки. Вони викликали рятувальні служби, але масштаби трагедії були настільки великими, що на перших етапах організувати чітку роботу було дуже складно. Вже через 30 хвилин після обвалу прибули рятувальні служби, поліція та пожежники. Також вони залучили військових, адже було зрозуміло, що прибрати такі величезні завали буде складно без спеціальної техніки. Але і техніка мала обмеження. Важка техніка могла спричинити додаткові обвали або поранити тих, хто вижив і знаходиться під уламками. Ситуацію ускладнювали сильна спека та небезпека вибухів через пошкоджені газові труби, які пролягали в будівлі. Через це деякі ділянки руїн залишилися небезпечними, навіть для рятувальників. Проте вони працювали цілодобово, намагаючись врятувати вцілілих під завалами. Кожна хвилина була важливою. На місці працювали сотні рятувальників, які вручну розбирали уламки, щоб не завдати шкоди тим, хто залишився живим, використовували спеціальні датчики для виявлення руху, собак-рятувальників і навіть мікрофони, щоб почути слабкі звуки, які могли свідчити про наявність уцілілих. Один із найважливіших моментів трапився через декілька годин після завалу, коли рятувальники знайшли під уламками 19-річну дівчину. Їй вдалося вижити через те, що вона попала у повітряну кишеню. Вона кричала та стукала по металу. Так її і знайшли. Ще одне диво сталося з 6-річною дівчинкою, яку знайшли через 24 години після обвалу. Вона була затиснута між плитами, але її батьки, які загинули, намагалися її врятувати своїми тілами від обвалу. Люди годинами, а інколи навіть днями очікували на свій порятунок в замкнутому просторі, оточені уламками бетону та металу. Вони пили дощову воду, що стікала крізь щілини, і очікували на свій порятунок. Наприклад, чоловік на ім'я Пак Сун Хо пробув під уламками цілих 11 днів. Його врятувало те, що він опинився в невеликій порожнині разом із пляшкою води та кількома булочками. Коли його нарешті знайшли, він був дуже виснажений, але живий. У той час, як одних рятували, інших знаходили вже без ознак життя. Виявилося, що багатьом людям не вдалося вижити через миттєве руйнування колон і плит перекриття. За перші 2 доби з-під завалів витягнули близько 200 тіл. Найважче було ідентифікувати жертв, адже через вагу уламків багато з них були сильно понівечені. А сім'ї загиблих чекали поблизу руїн, сподіваючись отримати хоч якусь інформацію про своїх близьких.
Після завершення основної фази рятувальної операції, яка тривала кілька тижнів, уряд Південної Кореї ініціював масштабне розслідування причин обвалу торгового центру «Сампун». Для цього були залучені найкращі інженери та експерти з будівництва. Вони повинні були відповісти на питання, як сучасна багатоповерхова будівля могла просто впасти, спричинивши понад 500 смертей, і хто був винен у цій катастрофі. Експерти зразу звернули свою увагу на архітектурний проект, а аналіз креслень показав, що в конструкції Сампуна були серйозні порушення. А одним із серйозних факторів стала зміна початкового плану будівництва. У проєкті, який був початково затверджений, діаметр колон, на яких в принципі все трималося, був 80 см, але уже під час будівництва діаметр колон зменшили на 60 см, щоб, звичайно ж, зекономити витрати. Це значно знизило міцність конструкції та її здатність витримувати навантаження. Далі, до прикладу, якість бетону, використаного для зведення будівлі, не відповідала стандартам, а сталеві арматури в колонах були тоншими, ніж передбачалося. Ще одним критичним фактором стала установка важких блоків кондиціонерів вагою понад 15 тонн на даху будівлі. У початковому проєкті ці блоки мали бути встановлені в іншій частині споруди, але через естетичні та комерційні міркування їх перемістили на центр даху. Це створило додаткове навантаження на конструкцію, яка вже була ослаблена попередніми порушеннями. А найбільш згубною причиною стало, як я уже казала, зміна призначення п'ятого поверху. За першим задумом, цей поверх мав бути торговим, але його переробили під ресторани. Це означало не лише збільшення людського трафіку на верхньому поверсі, але й додавання важкого кухонного обладнання. Плит, холодильників, систем вентиляції – усе це значно перевищувало навантаження, яке могли витримувати колони. Окрім цього, під час перебудови стін на п'ятому поверсі деякі несучі конструкції були частково пошкоджені, що додатково ослабило будівлю. Як з'ясувало пізніше розслідування, цієї трагедії можна було уникнути, якщо б керівництво звернуло увагу на попередження. Ще у 1993 році інженери, оглянувши будівлю, прямо заявили, що будівля потребує негайного ремонту. Як ми вже знаємо, Кім Сон Ін вирішив не реагувати на ці попередження, оскільки ремонт потребував закриття торгового центру, а це за собою несло втрати коштів. Тріщини просто зашпаклювали, а Сампун продовжував працювати. Більше того, навіть у день трагедії співробітники неодноразово звертали увагу на небезпечну ситуацію. Коли на п'ятому поверсі утворилися великі тріщини, адміністрація вирішила не евакуювати відвідувачів і лише закрити цей поверх для доступу. Це рішення стало фатальним. Сім'ї загиблих вимагали покарання винних. У центрі уваги опинився Кім Сун Ін, власник і генеральний директор компанії Sampoong Group. Його звинуватили у злочинній недбалості, адже він знав про структурні проблеми, але свідомо ігнорував їх заради прибутку. У суді Кім Сун Ін намагався виправдовуватися, перекладаючи провину на будівельників та архітекторів. Проте документи та свідчення працівників довели, що всі ключові рішення приймав саме він.
У підсумку його засудили до 10 років ув'язнення, хоча громадськість вимагала більш суворого покарання. Декілька інших керівників і будівельників також отримали тюремні ув'язнення через халатність та підробку документів. Трагедія торгового центру «Сампун» стала поворотним моментом у сфері будівництва та безпеки Південної Кореї. Уряд запровадив нові суворі стандарти будівництва, а також вимоги до регулярної перевірки стану будівель. Було створено навіть спеціальний орган для моніторингу дотримання цих правил. Ця історія для Південної Кореї стала великим уроком, а також для жадібних бізнесменів, які нарешті мають зрозуміти, що ніякі прибутки не вартують людських життів. Дякую за перегляд, і мені буде дуже приємно, якщо ви залишите свій лайк та коментар під цим відео. Також, щоб не загубити мене, підпишіться і до наступної зустрічі!